Оголошую всеукраїнський конкурс, який називається «Дерево мого роду». Але я поки що обмежую там на якийсь місяць студентством цей конкурс, студентством Донецького державного університету.
Національного.
Національного, перепрошую, університету. Що є цей конкурс «Дерево мого роду»? І що мене до цього спонукало? Скажімо, я знаю свій родовід, родослівну до 1790 року. І коли я почала малювати по батьковій і по материній лінії, коли я почала малювати це дерево, хто де, звідки і хто до чого, то воно, правда, виглядає, от родина, як дерево, є стовбур, а потім гілля. Я захотіла, щоб ті, хто братиме участь у цьому конкурсі, поки що студенти тільки Національного університету Донецького, я зараз скажу чому, ось, щоб вони почали малювати свої родинні дерева. І до того дерева, щоб доклали одну розповідь, смішну, чи драматичну, чи трагічну із своєї родини. Першим 30 обіцяю безкоштовний відпочинок тижневий у Львові, Чернівцях, Івано-Франківську, на Західній Україні. Я думаю, що люди дуже повинні спілкуватися між собою.